Вітаємо вас! Це програма «Роби бізнес».
До речі, мені здається, що наша програма чи не єдина, в якій ми можемо безкінечну кількість разів називати ваш бренд і вашу компанію.
І це безкоштовно, і все для вас ми починаємо.
Іграшковий бізнес на мільйони. У що сьогодні треба вдягати ялинку? Чи варто купляти українські пралки? Секрети горілки. Чи правда та, що дорожча, краща?
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. I'm a find it's to ride in one horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh.
Саш, ну будь ласка, ну я не шучу. Ну прокидайся, ну скільки можна? Ну щороку одне й те ж саме, я хочу свята.
От стерво. Що ти хочеш? Що в нас одне і те ж саме?
Ну мені вже набридло.
От ти виридуєш, а заміть, кожен рік б'єш різні іграшки.
А я не хочу іграшки, я хочу, щоб як у людей, все по-справжньому.
От зараз подивимося сюжет, і у нас з тобою буде все по-справжньому.
Обіцяєш?
Точно.
Ну добре.
Даже многие взрослые, они удивлены, неужели это делается вот так?
Вогнем, диханням, сріблом та руками. Так народжується новорічна магія, іграшки, які прикрасять ялинки усього світу.
Я радий вітати вас на нашій Кладівській фабриці новорічних прикрас. Наша фабрика є однією з найстаріших на Україні. Заснована вона була у тисяча дев'ятсот сорок шостому році.
Тут все живе святом та іграшками.
И что-то из детства, что-то от бабушки, что-то от мамы, что-то семейная ценность. Нарядили, о, чего-то не хватает. Оп, пошли, купили какую-то новую игрушку.
Павло Гукасов одинадцять років займається ялинковими прикрасами.
У меня любимый шарик I Hate Christmas на черном э, серебром.
Починав з невеличкого цеху, де виготовляв іграшки з логотипами. Справа росла, долучались партнери.
Мы э, как бы вступили в партнерство с львовской фабрикой, и вот уже э, пять лет занимаемся развитием именно Клавдиевской фабрики елочных игрушек.
Розвиток неабиякий. За рік фабрика виготовляє близько п'ятисот тисяч іграшок вартістю від сорока до двохсот гривень. З них левова частина відправляється за кордон. Сполучені Штати Америки, Канада, Італія, Франція, Німеччина та Литва. Там навіть відкрили власний магазин.
В Европе все-таки ценится ручная работа, начиная от выдувки, заканчивая работой художника ручной, то есть декорированием шара.
Найбільша кулька в світі, яку видула людина, складає двісті міліметрів в діаметрі. Рекорд цієї фабрики – сто п'ятдесят. Чи вийде в мене поставити хоч якийсь рекорд та надути свою кульку? Друга спроба. Теж невдала. Довірюсь професіоналам. Недарма на фабриці склодувів називають спецназом. Професія це рідкісна і потребує неабиякої точності.
тридцать-сорок лет назад на фабрике работало около ста стеклодувов, то на сегодняшний момент нам удалось собрать двенадцать человек.
Загалом на виробництві працює вісімдесят людей, ще тридцять наймають на сезонні роботи.
Эльфов, гномов, сказочных персонажей. Да, обязательные условия этого мужчины — борода должна быть, без нее никак.
Вони проводять екскурсії та майстер-класи. Прямо зараз ельф Віталій звичайну кульку перетворить на срібну.
Для того, щоб посріблити кульку, всередину наливається розчин аміак, дистильована вода і окис срібла через ось такий дозатор.
Наливаємо.
І занурюйте в звичайну теплу воду, підігріту до п'ятдесяти градусів.
Струсили майже як коктейль. Готово. Таким чином ми виготовимо авторську іграшку
Для «Зроби бізнес».
Роби бізнес. За день майстер в цеху проводить близько двох тисяч таких трюків. Поки ви дивитесь цей сюжет, майже двадцять п'ять прозорих кульок стали срібними.
Количество детей, ну вообще всего посетителей на фабрике Ну, около сорока тысяч э, за год.
Так, заробляють тут і на екскурсіях, адже показати є що. Музей іграшок зі всього світу, власний Санта Ермітаж з репродукціями відомих картин.
Мой самый любимый, наверное, шар. Говорят, его художник рисовал порядка трех недель.
Час іти за подарунками. До художників, де яскраві кульки перетворюють на новорічні прикраси. В цій майстерні за зміну, що триває майже вісім годин, двадцять художниць виготовляють дві тисячі іграшок. Спеціальний подарунок зробили і для нас.
Ну а наскільки вигідно займатися тим, на що, власне, попит з'являється лише один раз на рік? Про це ми сьогодні і поговоримо з заступником голови правління Клавдіївської фабрики ялинкових прикрас Павлом Гукасовим. Павло, доброго дня.
Мое хобби – рыбалка и горнолыжный спорт. Последнюю книгу я прочел «Мастер и Маргарита». Мое любимое блюдо – стейк. Если бы была суперспособность, я бы хотел уметь летать. Мое главное достоинство – честность. А мой главный недостаток – лишний вес. Мой залог успеха – трудолюбие.
Павел, вот как человек, который отдыхает одиннадцать месяцев в году, за исключением декабря-январского периода, расскажите, как это интересно?
Ну, на самом деле мы не отдыхаем одиннадцать месяцев в году. Мы начинаем готовиться к следующему сезону уже э, в середине января. Разрабатываем новые коллекции, э, готовим ассортимент на следующий год.
Ну і, власне, який основний тренд на цей рік?
На этот год мы считаем, что одна из основных э, таких э, интересных линеек – это э, ретро-серия, которую мы пытаемся э, в этом году предложить э, рынку и потребителю.
Угу. Угу.
Вот. И, естественно, формовая игрушка, то есть э, не в виде шарика, а в виде формочки. Э, это тоже интересно и э, может э, заинтересовать наших покупателей.
А бывают пошлые формы?
Да, конечно, видел бельгийского производителя, который специализируется именно на производстве форм елочных игрушек именно эротического характера.
А вы такое не делаете?
Мы такое не делаем специально, но иногда у нас такое получается.
А продаете в Европу свою продукцию?
Да, конечно, пытаемся продавать.
Что именно идет лучше всего и насколько европейский рынок открыт для украинских игрушек?
Нас воспринимают хорошо. То есть мы уже второй год участвуем в ярмарках в Германии. Европейский покупатель не очень любит большие шары. Не могли понять, почему. Причина банальна. Небольшие квартиры, маленькие елочки, маленькие шарики.
Ялинки. Угу.
Павел, а вот скажите, разница в цене между игрушкой в Украине и, например, в Америке, вот какова она? И какова ваша прибыль здесь и там?
Разница, ну, действительно, она достаточно большая, можно и так сказать. Ну, наверное, раза в три, в четыре.
Побажаємо вам, аби якомога більше українських ялинок було прикрашено іграшками саме вашого виробництва.
Спасибо.
Где они?
Береш тут, береш.
Где они?
Що ти шукаєш?
Носки мои где?
Які панчохи?
Куда дело опять?
Я?
Ну а кто делал?
Та ти в стиральну машинку поклав.
И что, они там, я их ест или что?
Я не знаю, де твої панчохи, вони мені вже набридли, господи. Купи мені стиральну машинку.
Фух, таки треба купити і пральну машинку.
Набридло прати руками, а ховати брудну білизну вже нікуди. Та купіть вже ту пральну машинку і досі нарікати на ціну. Ніхто ж не примушує купувати найдорожчу за майже сто двадцять чотири тисячі гривень. До прикладу, для економного та необ'ємного прання можна знайти малютку за тисячу гривень, для більшої кількості білизни за дві тисячі гривень, а велику повноцінну пралку від двох тисяч чотирьохсот гривень. І найголовніше те, що такі пралки виготовляють наші хлопці з Канева.
Плюс экономия электроэнергии, экономия воды. Ведро воды есть, вы постираете. Нет необходимости в водопроводе.
Співак Назар Хасан постійно у гастрольних роз'їздах. Інколи часу не вистачає на поїсти, не те що прати. Але сьогодні Назар вирішив, треба знайти барабанного друга для шкарпеток. Тож ми напросилися разом із ним вирушити у пошуках тої єдиної. Як чоловік Назар звертає увагу на чотири критерії.
Я дивлюся на те, щоб, щоб якби пральна машина використовувала менше електроенергії, щоб її ціна була менша, мала велику загрузку. Дивлюся, крім того всього, на доступність меню.
І підхід у холостяка правильний, більше того, Назарові не менш важливі барабани.
Барабани грають роль, бо там камінь злітає, починає речі задівати. Розбирати її власноруч. Чесно, тяжко. Паньосям легко. Речі закинула і не думає, а бач, мужики мусять думати, так, щоб барабани не злітали і щоб пралка не жила своїм життям.
Тож Назар знайшов недорогу альтернативу.
Думав про е, напівавтомат в якості економії.
Саме такі напівавтомати і штампують тут на заводі біля Дніпра. Побутову техніку виробляють за лічені хвилини із дрібненьких гранул.
Ось така сировина, це називається сабік поліпропілен.
Гранули засипають у величезні машини, які ще вісім років тому привезли із Китаю. А далі відбувається магія.
Литформа важить чотирнадцять тонн. І під тиском сто сорок бар прискує в літформу розплавлений поліпропілен, який формує деталь. Литформи є під різні вироби. Це бак, це все, це форма пральної машини.
Дизайни ж придумують різноманітні. За бажанням можна намалювати будь-що, навіть єдинорога.
Все заказчики, ну, индивидуальные, все интересны, у каждого свои какие-то предпочтения.
Меню такої пральної машини ну дуже просте.
Здесь есть э, таймер пятнадцать минут. После стирки Есть режим отжима. В центрифугу мы укладываем белье мокрое и отжимаем. И есть режимы стирки. Он здесь написан. Підсилений, нормальный.
На Канівському заводі виробляють шістсот п'ятдесят пральних машин за добу. І згодом вони потрапляють у магазини Європи із гордою позначкою «Вироблено в Україні». Окрім пральних машин, на заводі виробляють електрочайники, сушки для фруктів та овочів, міксери, тепловентилятори. Продукція виходить на міжнародний ринок не лише під маркою «Сатурн», а й під іншими брендами, які замовляють вироби на українському заводі.
Подписав договор только с одной компанией, мы сразу приобретаем пятьдесят-шестьдесят стран, куда мы можем отправлять свою продукцию. На сегодняшний день мы ведем а, переговоры с такой компанией крупной, как «Электролюкс», маркой «Зануси».
Немале значення у такій співпраці мала угода про вільну торгівлю України та Є С.
Подписанное соглашение с Евросоюзом, это расширило наши рынки сбыта. Мы в Евросоюзе и продаем в любые страны так же, как это делает любая другая страна, член Евросоюза.
Компанія не робить абсолютно ніякої різниці між продукцією, яка виходить на вітчизняний ринок чи європейський.
Перед вами три стирал- стиральных машины. Э, Компания «Солида», э, наш заказчик. Мы для Польши выполнили стиральную машину. Компания Vision для Румынии. Наш «Сатурн». Все абсолютно одинаково, те же комплектующие. Характеристики все те же.
Окрім того, наші вдало потіснили китайського виробника.
Тут вдруг Украина появляется на горизонте, говорит: ребята, а зачем вам ездить в Китай? Мы делаем гораздо выс- более высокого качества продукцию, и мы буквально рядом с вами.
Бізнесу вже більше двадцяти років, та спершу Олександр навіть не сподівався, що його продукція користуватиметься попитом у всьому світі.
Мой совет для многих бизнесменов – заниматься тем бизнесом, который знаешь.
Як побудувати один з найпотужніших вітчизняних брендів? Про це ми сьогодні поговоримо з Олександром Громико, власником бренду «Сатурн».
Здравствуйте. Первым делом утром э, я занимаюсь фитнесом, бегаю на орбитреке. Больше всего я люблю проводить время со своей семьей. Ненавижу предательство друзей. Мой любимый город Киев. Моя мечта – построить большой европейский завод в Украине и создать несколько тысяч рабочих мест.
Александр, мы компанию «Сатурн» всегда воспринимали как российскую. Она российская все же или украинская?
Я, собственно, один из создателей этого бренда, то есть еще был чешский, на самом деле, в свое время партнер, это в конец девяностых, девяносто восьмой год, если быть точным. Мы создали бренд «Сатурн», потому что решили, в общем-то, что э, дистрибьюцию производить чужих брендов нам стало уже не очень интересно, созда-, решили создать свой собственный бренд.
Ну а скажіть, яка ваша найбільша конкурентна перевага?
Поскольку мы Э, локально местный бренд, э, естественно, мы можем нашему потребителю предложить более конкурентоспособную цену, потому что известные дорогие бренды, зачастую продукция заходит в Европу, э, б- б- идет большие маркетинговые издержки, накрутки, поэтому цена намного выше.
Але, але я, я... Ви маєте на увазі, що на сьогодні а, робоча сила українська, вона дешевша за китайську?
На сегодняшний день ситуация, к сожалению, такая. У нас сто пятьдесят долларов по-прежнему зарплата простого рабочего, конечно, да, это где-то четыре тысячи, четыре с половиной тысячи гривен. А в Китае это уже уровень пятьсот долларов. У нас логистика три дня вместо тридцати-сорока дней из Китая. Европейцам это очень удобно. За три дня доставка, пошлина ноль и сделана в Европе.
Коли ви заходите на французький ринок, ви не під маркою «Сатурн» виходите, а під маркою якогось там французького адаптованого бренду.
Да, действительно, европейские бренды заказывают под своими марками. Мы отгружаем что в Чехию, что в Польшу, и для других брендов тоже, да. Но в данном случае во Францию мы отгрузили под маркой «Сатурн», если надо ответить на ваш вопрос. То есть они взяли под, под нашей маркой ассортимент товара.
Угу, угу.
И в следующем году мы запускаем уже и крупное производство, мы запускаем завод холодильников, причем это холодильники будут высокого класса энергосбережения, А три плюс А, то есть это то, что только недавно в Европе по-, появилось. И, конечно же, мы хоть рассчитываем, что мы будем производить под самыми известными брендами. Мы сейчас ведем переговоры, об этом пока не хочу говорить, но я думаю, что вы увидите нашу продукцию с Made in Ukraine под самыми известными дорогими брендами.
Спасибо большое.
Спасибо.
Дякуємо вам, успіхів, розбудовуйтесь, розширюйте експансію на Європу.
Спасибо.
День добрий.
Доброго дня.
А що у вас по чому?
Огірки п'ять, сало двадцять п'ять, ну, ікра, можемо домовитись. Ну, а це водно-спиртовий розчин з характерним смаком надзвичайної прозорості.
Тобто... А вот давайте я вам предложу такой вот обмен. Вы мне водочку, а я вам хорошего мужчину.
Ну, гарний чоловік, да під горілочку. Чому би ні?
Іде?
Іде.
Які чоловіки йдуть під горілочку далі в програмі?
Що пов'язує Майк Тайсона, Леді Гагу та Україну? Команда «Роби бізнес» вирушає на виробництво з'ясувати, чим же їм вдалося підкорити світову спільноту.
Місто Неміров існує вже понад п'ять століть. Та мало хто знає, що тут народився поет Некрасов, бував Петро Перший, славиться ж це місто на весь світ своєю горілкою. Українці за кількістю вживання міцної поступаються лише росіянам і білорусам і споживають на три з половиною літри молока один літр горілки. Ми приїхали туди, де нам розкажуть секрети п'янкого зілля і покажуть, як це все відбувається. двадцять чотири роки тому тут розлилася перша партія горілки «Неміров».
седьмого Декабря тысяча девятьсот девяносто второго года начало работать это предприятие как украинская водочная компания.
За цей проміжок часу компанія здобула пальму першості серед експортерів горілки. Понад вісімдесят країн світу, від Албанії до Камбоджі, п'ють українську горілку. Тому не дарма, що в компанії така сила-силенна нагород.
Компания поставляет продукцию в, во все страны Евросоюза, э, во все страны постсоветского пространства, кроме России, Китай, Америка, Тайвань, Сирия.
Багато ж хто вважає, що горілчаний бізнес ну надто простий. Змішав воду та спирт, ось тобі й горілочка. Олександр переконує, це неабияка наука.
Основными составляющими есть два элемента – вода и спирт. Вода своя, вода потребляется с артезианских скважин, которые рассредоточены по периметру завода. Спирт поставляем с, со спиртзавода Украины. Спирт берем зерновой.
Але почнемо спочатку. Купажне відділення. Тут народжується горілка. Під час змішування води і спирту водно-спиртова суміш нагрівається.
По виду емкостя одинаковые. Каждая емкость может помещать в себя девять с половиной тысяч литров продукта.
Наступний етап – фільтрація.
Три этапа очистки, но других степеней очистки нет смысла.
Ось саме тут наша суміш потрапляє до механічної фільтрації. По ось цим трубам вона потрапляє до вугільної фільтрації, де очищується. Після вугільної фільтрації наша суміш потрапляє знову-таки на механічну фільтрацію, де очищається від вугільної суспензії.
І тільки після цього досить довгого шляху очищена горілка стає на відпочинок у відповідний чан. І яке ж виробництво без лабораторії?
Это наша производственная лаборатория, в которой осуществляются анализы готового продукта.
Після того, як всі аналізи підтвердили, горілка якісна, напій розливається по пляшках. Цех по розливу готової продукції працює на європейському обладнанні.
Данная линия может за сутки выпустить э, в раз... около двухсот тысяч бутылок готовой продукции.
Наступний етап – наклеювання етикетки і акцизної марки та укладка у гофрокоробки. Але разом із шаленою популярністю бренду з'явилися і охочі швиденько збагатитися на чужій славі. Провідний хімік компанії розповідає, як відрізнити якісну горілку від сурогату.
Унікальна така защита лазером і на колпачку, і рівно ті самі цифри під ним на склі пляшки. Юбка колпачка може трошечки повернутися два-три міліметри. Але якщо лазером цифри на колпачку з цієї сторони, а на пляшці, наприклад, зворотні, це вже повинно насторожити.
І як же, не побувавши на виробництві, не спробувати стовідсотково якісну горілку?
М?
Асортиментний портфель Неміров включає в себе більше сорока видів продукції в усіх цінових категоріях. Найбільшою популярністю користуються українська медова з перцем, Неміров преміум і Лекс.
Біля тисячі людей в цій компанії, більш ніж як вісімдесят країн світу вони постачають свою продукцію. І є людина, котра заправляє всіма цими людьми і процесами. І сьогодні вона у нас в гостях, Юрій Сорочинський, генеральний директор компанії «Неміров». Доброго дня.
Добрий день. Коли я прокидаюся, готую сніданок своїй родині. Маю дві вищих освіти: юридичну і економічну, закінчив Единбурзьку бізнес-школу, маю M B A. Моя мрія, щоб мої діти е, досягли в своєму житті більше, ніж досягнув я. Запорукою мого успіху є е, наполеглива праця двадцять чотири на сім.
Как на компании, которая производит водку, следит за тем, чтобы никто не пил?
Очень просто. Очень жесткие правила.
Какие?
Употребление алкоголя в рабочий процесс, кроме процесса дегустации, когда это делается ежедневно для того, чтобы подтвердить качество продукта, в остальной момент это запрещено.
Это камеры, слежение, что это?
Мы увольняем людей за употребление. Это есть, это бывает периодически, и мы людей увольняем. В принципе, на сегодня это уже сократилось до нуля, таких фактов нет.
Насколько соответствует действительности миф или реальность, что водка — это все же максимум рекламы и бренда, и минимум качества с точки зрения, что это вода и спирт высшего качества плюс хорошая вода, и вот она вся водка одинакова, да, а дальше речь идет только о рекламных бюджетах.
В прошлом году, как раз в декабре месяце, к нам приезжал э, генеральный директор э, завода по производству стеклотары в Украине, он француз. Мы его пригласили в том числе на дегустацию продуктов. Он нам рассказал, говорит, до этого, говорит, я дегустировал различного рода винные э, продукты. После того, когда он э, поучаствовал в дегустации и почувствовал, увидел и понял разницу в, даже в трех-четырех продуктах, что они действительно имеют разный вкус, разная органолептика и э, разное восприятие человеком, он сказал: я в шоке.
Юрію, за роки існування компанія «Неміров» спромоглася побудувати надзвичайно потужний бренд. І у мене, як у жінки, наприклад, він асоціюється в першу чергу з таким шоу-бізнесовим ореолом. Я маю на увазі вашу колаборацію з Леді Гага, де був представлений ваш бренд Lex, і скільки ви грошей заробили, що вам це дало, і чи плануєте далі співпрацювати з такими мегазірками?
Чітко чоловічий е, сюжет – це спорт, бокс, е, да, е, Клички.
Бокс, завжди Клички, Неміров.
Е, я думаю, що е, цінувальники спорту е, пам'ятають, коли останній е, бій Ленокса Льюїса і Тайсона, Тайсон падав на ринг, де був е, логотип Неміров. Так що це теж...
Боже, скільки грошей ви заплатили, <laughs> аби Тайсон впав на це.
От Немирова люди падают.
Хочу сказати, що люблю вас і вашу компанію. Знаєте за що? За те, що в останню мить, коли ти кудись летиш і в аеропорту згадуєш про те, що треба купити подарунок, згадуєш, що є Неміров. Дякую. Неміров з перцем.
Дякую.
Ви дивились програму «Роби бізнес».
Історії українського бізнесу, Олександре, вони нескінченні.
І великі.
І ми будемо продовжувати знайомити вас з успішними прикладами.